Анатолій Гарматюк. Гумореска "Морквина". Носився лісом заєць без упину й гукав: "Хто з'їв мою морквину?" Захекався вухатий, важко дише. У відповідь ні звуку, тиша. Ще більше зайця розбирає гнів. Який це тип морквину з'їв? На ноги звівся вепр, недбало кинув: "Ну я, я з'їв твою морквину, то й що із того? Смачного вам, смачного!"